Добрий день, шановні гості, друзі мого каналу. Хочу вам трошки розповісти про свою розсаду перчику солодкого. Бо багато в мене не повсходило, і я хочу розказати трошки про причини, чому не взійшло, а чому зійшло. Це ось у мене перчик я садила ще в лютому десятого числа, він у мене такий гарний виріс. Але тут є, який я підсівала сюди в березні. Тому цей я попікірую, заберу від них, маленьких. І тут так само, цей такий гарний, пішов у ріст, тільки сонечко вийшло. І цей теж. Це у мене, що у мене тут? Подарунок Молдови перчик. А це у мене теж подарунок Молдови підсівала. Бо агромаркетовське насіння не повсходило. Оце одинички його зійшли і все. А це я купляла, просто пішла в магазин Аврору і купила. Посіяла і подивіться, він даже ще до, до, дожене цей, що. А це в мене каліфорнійське диво. Теж купляла просто з рук у магазині. Ну, в Аврорі. Там пішла, взяла теж таке ось іде насіння. Оранжевий. Тут і оранжевий, і червоний. Це мене син похазяйничав, повисмикував. Хотіла винести його в теплицю, але такий вітер був, що зірвав з теплиці всю плівку. Тому я поки його нести туди не буду. Бо в хаті мені вже, бачите, які вікна із-за цих розсади.